Всіх вітаю, всім намасте. Сьогодні у нас з вами коротка практика для тих, хто хоче відчути свою шию. Тобто ми конкретно будемо сьогодні працювати з м'язами вашої шиї, хто хоче відчути грудний відділ. Для тих, хто часто сидить, скругляє спину, можливо, якісь дискомфорти в шиї є після якихось випадків. Можливо, ви просто її відчуваєте від неправильного сидіння або неправильної роботи. Оце це сьогодні ми з вами спробуємо пропрацювати. Це буде коротка програма для того, що коли ви відчуваєте такий дискомфорт, ви можете включити це відео і коротенько попрацювати. Я установлю в тайм-коди, тому ви можете одразу перейти до практики, якщо у вас мало часу, якщо у вас є час і бажання, ми спочатку подихаємо і перейдемо до практики. Сідаємо рівно, вирівнюємо спину, долоні доверху, повільний вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Опустіть плечі, знову вдих і видих. І останній раз глибокий вдих і видих. Повільно починаємо робити кругові рухи головою. Слухайте уважно. Нахиляємо підборіддя вниз і ведемо голову через низ до правого плеча. Піднімаємо підборіддя вище. Підборіддя піднімаємо вище і опускаємо голову назад, повертаємо голову ліворуч, підборіддя тягнемо до лівого плеча і знову вниз. Весь час не забуваємо тягнути підборіддя через низ догори, повільно робимо кругові рухи головою. Не піднімайте плечі, плечі ми стараємося опускати. І дуже повільно робити кругові рухи головою разом з шиєю. Ще раз до одного плеча, підборіддя вверх, до іншого. Опускаємо підборіддя вниз і тягнемо вниз. І знову, але це вже останній раз остаточно. Вверх, І вниз. І в зворотню сторону точно так же. Підборіддя ми тягнемо до лівого плеча, заводимо назад і опускаємо голову назад, підборіддя доверху. До протилежного плеча, підборіддя вниз повільно. І тягнемо до грудної клітини. Знову ліве плече, підборіддя обережно піднімаємо вверх, до протилежного плеча і вниз. Знову. Голову ми не кидаємо, ми обережно опускаємо шию і вниз. І останній раз до лівого плеча опускаємо вниз. Видихаємо. Голова в нас опущена, вдих. І на видосі через низ повертаємо знову голову до правого плеча і затримуємося. Тягнемо підборіддя за праве плече і відводимо ліву руку в сторону, кладемо на подушечки пальців, спина рівна. Тягнемо. Відведіть тепер іншу руку праву. Плечі опускаємо, тягнемо підборіддя в сторону. Через низ опускаємо підборіддя вниз до грудної клітини і на протилежне плече на ліве заводимо підборіддя за ліву сторону, плечі опущені. Опускаємо голову вниз, піднімаємо голову, хто хоче відкриваючи, хто хоче закритими вдих. На видосі нахиляємо голову до правого плеча, дуже низько, обережно. І правою рукою відтягуємо голову біля вуха в праву сторону. Рука, яка на полу, пальчиками пройдіться ще більше в сторону і розтягніть м'язи шиї, ключицю відчуйте. І всю ліву руку дихаємо. Лікоть відведіть назад в сторону. Відпускаємо обережно голову, повертаємо її до центру. Знову вдих. На видосі нахиляємо на протилежне ліве плече якомога нижче. Обхвачуємо обережно праве вухо і відтягуємо голову наліво. Рука у нас відходить трішки направо. Дихаємо.
Опустіть плечі, відведіть лікоть назад. Опускаємо, відпускаємо голову, піднімаємо руки догори, вдих, видих. Пальці кшипана мудра вказівні тягнуться доверху. Вдих. Підборіддя трішечки вище і на видосі руки заводите назад, за вуха і назад до голови. Відводимо назад і вперед. Назад, вперед. Назад, вперед. Вдих. На видосі розводимо руки, кактус. Опускаємо нижче лікті, зводимо лопатки, виштовхуємо грудну клітину вперед, підборіддя повище, плечі опущені. Долоні впираються у візуальне стекло. І знову руки догори, вдих, видих, підборіддя вище. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Піднімаємо руки догори, нахиляємося на праву сторону, кладемо долонь на пол або рука рівна. Хто може, згинає лікоть, опускаємось нижче. Розвертаємо голову, тягнемо ручку в сторону. Сідниці не відриваємо, дихаємо. Дуже обережно піднімаємось, дві руки доверху. Вдих. Видих, нахил в протилежну сторону. Хтось просто опирається на долонь, хто хоче, згинає лікоть, нахиляємось нижче. Дивимося або вперед, або розвертаємо голову, дивимося на стелю. Обережно повертаємося назад. І тепер кладемо руки на стегна, робимо кругові рухи плечима, максимально зводячи лопатки. Піднімаємо плечі вверх і назад. Вверх і назад. Прям відчуйте, як ви м'яко прокручуєте свої плечі, як сходяться у вас лопатки разом.
Робимо все разом з диханням, ми нікуди не поспішаємо. Угу. Дуже добре. І останній раз назад. Дуже добре. Вдихаємо. І нахил... долоні поверніть всередину, вам так легше буде остань... е... так легше буде нахилятися. Вдихнули. На видосі нахилилися до правого коліна лівим плечем. Знову вдих, нахил до лівого коліна правим плечем. Вдих і видих. Можна повертати голову навіть. Вдих і видих. Повертаємось до центру, ручки догори, вдих. На видосі твіст на праву сторону, завели руку позаду, назад. Лівою рукою впираємось, робимо твіст. Дивимося назад і стараємося підборіддя тягнути до правого плеча. Опустіть плечки, опустіть плечі. І тепер та, що рука впирається ззаді у вас у підлогу, заведіть її за спину, долонь доверху, або, можливо, ви дотягуєтеся до стопи чи до стегна і зробіть глибший твіст, глибший скрут вашого тіла. Дихаємо. І обережно розкручуємося. Руки догори, вдих. Видих, твіст на ліву сторону протилежно. Видих. Угу. Повертаємо голову назад, підборіддя тягнемо до плеча, дихаємо. І за, рука, яка позаду, заведіть її за спину, долонь доверху. Можливо, дотягуйтесь до правого стегна. Дуже повільно розкручуємося. Піднімаємо руки догори, вдих. Видих, заводимо руки назад в замок, шипана мудра і нахиляємося вперед, руки піднімаємо якомога повище. Витягуємо руки перед собою і опускаємо голову, даємо собі розслабитись.
Обережно підходимо руками до себе. І ми закінчили нашу практику. Дякую вам за вашу увагу. Практикуйте на здоров'я. Намасте.